Привіт! Вітаю вас на своєму українському каналі про йогу. Деякий час ми з вами не бачилися. Я записувала дуже класний курс для платформи Sutra Team, яка є моїм авторським проектом. І там таких курсів дуже багато і не лише моїх. На платформі зібрані кращі викладачі йоги в Україні. Друга новина. Я запрошую вас на челендж, який я почала на своєму англомовному Ютубі про йогу. Для мене це неймовірний крок вперед з того стану, в якому я знаходжуся зараз, і заради чого я, власне, приїхала в Америку, чому я тут живу, для того, щоб оточити себе англійською мовою, почати викладати англійською мовою і познайомити англомовну публіку із своєю практикою. І я робила неймовірні кроки фізичні, але внутрішньо я ніяк не могла до цього зібратися. Тобто було значно простіше поміняти країну, приїхати і почати в ній жити, ніж розстелити килимок і почати говорити англійською. Але врешті я це зробила. На цьому каналі починається челендж уже завтра. Перший день челенджу, я запрошую вас на цей челендж, де я щодня викладатиму практику англійською мовою, а ви щодня, сподіваюсь, будете зі мною займатися. Лінк на цей канал ви знайдете під відео, а також в куточку. Я хочу поділитися з вами своєю найбільш класною, найбільш, скажімо так, це не одна, але це один з найбільш класних, найбільш моїх улюблених варіантів руханки, яка у мене присутня майже кожного дня, коли я займаюся йогою. Починаємо з налаштування, сидимо на килимку, витягуємо спину, кілька вдихів, видихів. І з наступним вдихом піднімаємо руки. Заводимо їх за голову, перечеплюємося за лікті. І в цьому положенні намагаємось просто лікті витягнути уверх. Відчуйте, як видовжуються, витягуються плечі. Кілька вдихів, видихів. Дихаємо спокійно і природньо. Не пришвидшуємося у темпі. І з наступним вдихом штовхаємо лікті вверх. І з видихом трішки нахиляємося в одну сторону.
Побули тут якийсь час і відпустили. Знов вдихнули, витягнулися вверх, видих, нахилилися в іншу сторону. Якийсь час тут побули. І з черговим вдихом відпустили, руки вивели доверху і видихнули, відпустили їх донизу. Угу. Можна знаходитися в цьому ж положенні, в якому ви знаходитесь, можна поміняти положення на моє. Кілька рухів плечима назад. Зміст у тому, щоб не робити їх ідеально, а зміст у тому, щоб відчувати сам рух. От ви рухаєтесь і ви дивитесь на цей рух. І от під вашим пильним поглядом ви починаєте відчувати, як саме у це місце починає поступати кров, як наші м'язові тканини розігріваються, як вони рухаються, стискаються, розслаблюються. І достатньо, зупинилися. Тепер ми до цього руху доєднуємо рух усім тулубом на прогин і на скруглення. Ви можете синхронізувати це разом з диханням. Що важливо, ви робите це разом з головою, тобто ваша маківка теж є частиною тулуба у цій ситуації, та частиною хребта, і з вашим куприком. Рухи руками теж дозволяють вам задіяти ще активно ваші плечі і ваші лопатки. Тобто, яким ви сонними не прийшли зараз на килимок, ви вже точно прокинулися. І ще кілька разів, дивіться, я не рахую, тому що це не має великого значення, я багато вам зараз говорю і поясню. Але в якийсь момент ви просто відчуваєте, що уже все, достатньо. Переходимо у базову позицію. І тут просто рухаємо трішки бедрами, тазом в одному напрямку, приблизно 10-12 разів, навіть якщо це буде в одному напрямку 10, в іншому 12, нічого страшного не буде. Ми просто розігріваємо таз. І не соромтеся робити це великі рухи, розслабляючи сідниці от в цьому положенні, штовхаючи їх максимально від себе і підтягуючи. Угу. І в другому напрямку.
Добре. Тепер руки поставили пальцями до середини і винесли плечі і грудний відділ, ніби візуально хоча б, так, на рівень наших пальців. І починаємо опускатися вниз грудним відділом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розігріваються руки. 8, 9 і 10. І тепер поставили руки іншою стороною долоньки, розвернули до килимка. Тепер дивимося на відкриті долоні. І можна зробити те саме, тільки не опускатися так радикально вниз, а зовсім трішки. 1, 2. Ви чуєте, що тут більше навантаження йде вже на зап'ястя. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І переходимо на лікті. Планка. У планці випрямляємо ноги. Угу. І трішки погойдалися на носках вперед, накочуючись на руки, і назад п'ятками відійшли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Продовжуємо рух, тільки тепер вже зі сторони в сторону. Уліво опустилися в бокову планку і у праву. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До речі, курс записаний на сутрі. Він саме про такі тренування. Йоги там, звичайно, теж трішки є, але оця от калістеніка, яка стала для мене зараз улюбленою на цьому етапі життя, там є достатньо багато, що допомагає гарно прокачати усю м'язову систему тіла. Лівою ногою крок вперед і рухаємося тазом вперед-назад. 1, 2. Руками підтримуйте себе там, де вам зручно. 3. Задіюйте спину. 4. Тобто на прогин і на витягування. 6, 7, 8. Під заднє коліно можна щось підкласти, щоб йому було м'якше. Я на землі, мені простіше. І 10. І підняли таз зверху, розвернули задній носок в сторону. І тут під ліву руку можна підкласти блок, можна трішки вище розмістити. І ми згинаємо і випрямляємо ось цю ліву ногу передню. 1, 2, 3, 4. З правою придумайте, що хочете, можна вверх вивести. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І опустили праву руку донизу, ліву вивели вверх. І починаємо працювати нею. 1. Те саме продовжуємо передню ногу згинати і випрямляти. 2, 3. Рука верхня, яка ходить, витягує ліву половину тіла. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустилися, ногу назад, праву вперед. Видихнули. І продовжуємо той самий рух. Тазом вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Угу. Задній носочок розвернули в сторону. І продовжуємо випрямляти і згинати передню ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Ліву руку опустили, ліве коліно опустили, праву руку підняли і починаємо робити правою рукою на півколо, випрямляючи передню ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Перейшли в собаку мордою донизу. У собаці ми ніби трішки прогулюємося, переходячи з однієї ноги на іншу. Не буду рахувати, не суть. Ми просто прогулюємося. Ну, але можна зробити, наприклад, 10 таких кроків. Угу. І тепер починаємо переходити на підйоми. Ліва, права, права, ліва, права, ліва, ліва, права. Можна рандомно робити, не суть. Головне, щоб ми зробили ось таких опускань колін до килимка, приблизно 10 можна. Угу. Допустимо, це четверте, п'яте. Тут включається у нас кор, в тому числі 8, 9 і 10. І на 10-му залишилися 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І перейшли на ноги. Залишаємося в такому низькому положенні. І тут присідання невеличка амплітуда руху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки опустили на килимок, ноги поставили на ширину тазу. Видихаючи, штовхнули таз уверх. І розслабили спину по усій довжині, шию. Трішки тут погойдали головою. І побули в цьому положенні. І ще один вдих-видих. І на вдиху піднімаємося знову. Права нога на початок килимка, лівою крок назад. Нога приблизно на ширині тазу. Тулуб рівний, можна трішки нахилитися вперед. Руки звести перед собою. І присідання або з невеликим нахилом, або тримаємо тулуб рівно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нахилилися вперед, випрямили обидві ноги. Можна руки поставити на блоки, невеликий нахил уперед, щоб дати можливість тепер стегну витягнутися. Залишаємося на кілька вдихів-видихів. Розслабляйте сідницю праву. Відчувайте, як таз приємно працює. Угу. Міняємо ноги. І те саме. Піднімаємося. Руки зводимо перед собою. І присідання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нахил уперед на пряму ногу. Кілька вдихів-видихів. Відчувайте, як нога розслабляється. Відразу направляйте туди вашу увагу у стегно, у сідницю. Розслабили плечі. Ще один вдих-видих.
І стаємо у широкий кут. В широкому куті робимо те саме. Переходимо вагою тіла на праву, на ліву. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер розвернули носочки в сторону, п'яти поставили трішки ближче. Опускаємо таз приблизно на рівень колін. І в цьому положенні починаємо підніматися на носки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову розвернулися носками вперед і невеликий нахил униз. Видихнули. Знову розслабили шию, опустилися донизу. Вдих-видих. Можна погойдатися трішки. Вдих-видих. А можна просто зупинитися і повисіти. Вдих-видих. Угу. І крок вперед до лівої ноги. Стаємо на килимок, лягаємо на килимок, лягаємо на спину. І ще трішки попрацюємо з кором у добре відомому всім велосипеді. Поїхали. Лівий лікоть до правого коліна, правий лікоть до лівого коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10 це дуже мало, тому ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, для українців і 20 мало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, хух, 9, о, ще трошки, 10. Добре. Подихали. Можна просто лежать, а можна підтягнути коліно до себе і видихнути, потягнутися чолом до колін. Кілька вдихів-видихів в цьому положенні.
Okay. So then you turn around and go towards the leg. Okay.
І взяли себе під колінами, штовхнули вперед, сіли.
We're gonna wait here until blue.
Yes.
Дуже активна господиня з собакою тут. Взагалі не звертають увагу на те, що хтось сидить, займається йогою, якийсь звук там включена камера. Все дуже називається, всі дуже розслаблені в тому плані. Тепер ставимо руки ближче до колін
Yes. Yes. You're getting so confused, huh?
She's like looking at me. She's like, "Where's my
You need to pay attention where the leash is, huh? Huh.
і піднімаємося на долонях вверх.
Thank you, girl.
1, 2, 3, 4, 5,
Bring her chain. Rope.
Over here.
6, 7, 8, 9 і 10.
Down.
Молодці. Нахил вперед горизонтально, можна зачепитися руками за носки. Вдих-видих. Перепочиваємо, відчуваємо дуже таке приємне накопичення енергії в тілі.
Thank you.
Вдих-видих.
Down.
Це не про втому, ні-ні, це про гарний розігрів і початок дня.
Oh, that's why.
Вдих-видих. Розслабили лікті, розслабили плечі, вдих-видих.
She knows she's good to listen to.
І відпустили, сідаємо. Що нам ще потрібно для гарного старту? Пауза. Пауза перед тим, як ви скрутили свій килимок і побігли жити цей день. Нам потрібна пауза. Пауза для себе. І ця пауза – це коли ви сідаєте, видихаєте, відпускаєте стани у тілі, емоції на обличчі. Можна заплющити очі, можна залишити їх відкритими. І усвідомте свій невеликий світ довкола вас, який ви зараз можете охопити поглядом, але не фокусуйтесь ні на чому конкретному. Ви ніби очі у вас відкриті, але дивитеся всередину себе. Ви слухаєте, як ви дихаєте, ви чуєте, як б'ється ваше серце, ви чуєте, як поволі нервова система заспокоюється. Ви зауважуєте якийсь наступний рух, коли ви розслабляєте щось у тілі на даний момент.
Ви зауважуєте будь-що ще в тілі. Десь тепло, десь прохолодно, десь щось засвербіло. Це ваше тіло. Ви просто якусь хвилину побудете з ним, і воно дає вам вже неймовірний ресурс. Просто споглядання власного тіла. Бо що ми без тіла? Щаслива душа. А якщо поєднати щасливу душу і тіло, це дуже класний, неймовірний досвід. Вітаю вас з тим, що <laughs> ви спромоглися до цього. Бажаю вам гарного дня. Чекатиму вас завтра на своєму челенджі. Залишайте мені там коментарі, так само, як і під цим відео. Підписуйтесь на Сутро, мій авторський проект із суперкомандою. Чекаємо вас там.